Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Сьогоднішнє відео, я думаю, буде актуальним для багатьох. Воно стосується моніліозу абрикос. Я впевнений, що багато хто з вас помічав, як навесні висихають пагони плодових дерев і особливо абрикос. Раніше я думав, що це приморозок. Да, смішно, але так я думав, друзі. Потім, безумовно, з'ясувалося, що це грибкове захворювання, яке дуже швидко поширюється, уражає пагони дерев, і дерева тоді виглядають ніби як опалені, такі приморожені, тому часто цю хворобу ще називають моніліальний опік. І саме тут небезпечно, що ви втрачаєте урожай, це сто відсотків, друзі. Ви можете втрачати частину дерева або взагалі повністю все дерево, якщо не боротися з цим патогеном. Тому проводити обробку потрібно обов'язково, це моя особиста думка. Обробку проводити не важко. Важко підбирати часові рамки, тому що абрикос дуже швидко зацвітає, відцвітає, і нам потрібно потрапляти в певні періоди на певну обробку саме в ці часові рамки. Я починаю із нульової обробки. Знаю, що багато хто з вас її не полюбляє, але все ж таки. Вона проводиться, коли бруньки почали ледве розвиватися, тобто стадія вегетації ледве стартувала і вже трішки помітна. Тут я використовую мідьвмісні препарати, у мене це, як правило, Медян Екстра або Біошок у баковій суміші із препаратом тридцять Д або тридцять В. Далі йде обробка по рожевому бутону. Квітка ще не розквітла, але вже добре набухла і згорошено за розміром. Тут можна використовувати фунгіциди, наприклад, для прикладу, ви можете свої використовувати. Хорус, Сігнум, Магнікур Сенсейшн, Міравіс. Головне, підкреслюю, звертайте увагу, при якій температурі мінімальній середньодобовій можна застосовувати той чи інший препарат. Це дуже важливий момент. Наприклад, Хорус при температурі плюс чотири, Сігнум плюс п'ять, Магнікур Сенсейшн плюс п'ять також здається, Міравіс плюс дванадцять. Якщо ви цього не дотримаєтесь, то препарати просто не подіють і всі ваші зусилля будуть марними, ще й гроші витратите. Також можна додавати в бакову суміш в цей період інсектицид, але враховуйте, що цвіт уже ось-ось розквітне і підуть бджоли, а їм шкодити ні в якому разі не можна. Тому потрібно підбирати такий препарат, який буде безпечний для бджіл. Ну, наприклад, Прованто Вернол. Але навіть він, ви маєте використовувати його в тих дозах, які указані на упаковці. Наступна обробка проводиться у фазі цвітіння. Але не потрібно чекати, коли заквітне весь абрикос. Досить, коли він квітне на двадцять-двадцять п'ять відсотків. Не забуваємо, що бджоли також гарно переносять цей грибок. Тут можна використовувати один із вищевказаних фунгіцидів, оскільки у них різна діюча речовина. Далі йде обробка у кінці цвітіння абрикос. І знову ж таки, не чекаємо, поки увесь абрикос відквітне. Достатньо, коли відцвіло вже двадцять-двадцять п'ять відсотків. Знову ж таки, можна використовувати фунгіцид один із вище перерахованих, і хтось в цей період радить додавати у бакову суміш скор. Він також використовується при середньодобовій температурі плюс дванадцять. Заключна обробка – це обробка, коли зав'язалися плоди і вони вже мають розмір із горошину.
Тут думки розходяться. Одні радять використовувати препарат Топсин М, інші Магнікур Sensation чи Switch. Напишіть у відгуках, що використовуєте ви. Я в цьому році ще не визначився, але раніше використовував Топсин М. Друзі, і ще хочу звернути вашу увагу на те, як потрібно правильно проводити обрізку дерев, формування крони. Не потрібно запускати дерева і не потрібно, щоб вони у вас були занадто високими. Тому що чим вище дерево, тим складніше вам обробити ваше дерево від моніліозу. А якщо це, наприклад, якісь контактні препарати, то безумовно ви верх дерева не обробите і, по суті, всі ваші труди знову ж таки не будуть мати результату. Тому правильна обрізка дерева – це дуже важливо. І питають, чому потрібно проводити обробку. Окрім того, що ви проводите боротьбу з моніліозом, не забувайте, що це ви проводите таку боротьбу, а ваші сусіди можуть цього не робити. На каналі у мене є відео, де у моїх сусідів стоять повністю голі абрикоси, а в мене ідеальний абрикос весь в листі з гарними плодами. Ось вам і результат. Якщо ви переживаєте, що використовуєте той чи інший препарат і це шкідливо для вашого організму, давайте по-чесному. Всі овочі і фрукти, що ви купуєте в магазині, вони оброблені десятки разів. Я вам гарантую, десятки разів. Не будуть вони вам так в магазині лежать місяцями і навіть жодного яблука чи там, наприклад, груші, що навіть воно не гниє. Та не буде так воно лежать. Я вже мовчу про ті екзотичні фрукти, лимони, апельсини, банани. Ви подивіться, на них інколи або така жирна шкірка, або біле, білі, білі такі плями, знаєте. Це все оброблюється ще як. Тому тут ви хоч контролюєте, що ви використовуєте, як і коли. А там ви споживаєте незрозуміло що. Тому на рахунок цього не варто переживати. Отже, давайте закріпимо, друзі. Проводимо обробку маяку. Перше, нульову. Далі по рожевому бутону. Далі у фазі цвітіння, після цвітіння і коли вже є плоди з горошину. От якщо ви ці обробки проведете, буде у вас гарний урожай абрикос. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним і цікавим. Якщо так, то що? Правильно, ставте подобайку, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!